Доброго дня. Інститут скла, місто Костянтинівка. Ми наразі релокуємося до вашого, до вашого міста Дніпра. Співпрацюємо з Академією будівництва та архітектури.
Олександр Валерійович переїхав з Костянтинівки до Дніпра в грудні дві тисячі двадцять другого року. Релокував до міста і свій бізнес. Окрім документації, йому необхідно перевести обладнання і працівників. Для цього потрібен грант. Тож бізнесмен прийшов до Центру підтримки бізнесу.
Ми зараз вирішили питання з орендою, вже оформили договір оренди на п'ять років. Є договір спільний про наукову діяльність з Академією будівництва та архітектури. І наразі постала потреба грантової підтримки для фізичного перенесення нашого обладнання, наших архівів, нашого всього, що представляє цінність, і персонал, перш за все, до міста Дніпра. І я звернувся до Прозорого офісу з питання вирішення даної проблеми.
У спілці підприємців говорять, така ініціатива Дніпра спростить життя і релокованим, і малим бізнесам.
Цей центр допоможе вирішенні питань консультативних, спілкування через нас, через спілку підприємець, підприємців Дніпропетровщини з податковою, з Держпродспоживслужбою, з різними гілками влади виконавчої, а також і законодавчої міської влади.
У Центрі підтримки бізнесу консультують провідні фахівці, бізнесмени з великим досвідом за плечима. До того ж, наприкінці жовтня стартував безкоштовний навчально-комунікаційний проект для бізнесу та підприємців «Дніпро Релокейт». Він втілений Дніпровською міською радою спільно з агентством системного продажу Альони Сафонової.
Це проєкт ЮСЕЙД «Конкурентоспроможна економіка», і ми його якраз наразі впроваджуємо. Він розрахований на п'ять чи там десь трохи більше місяців. Навчання проводиться щотижня, а на базі центру підприємництва якраз дуже зручно так співпало, що експерти та організатори цього проєкту можуть проводити індивідуальні консультації з кожним підприємцем, тобто розкласти його бізнес на складові і визначити, в чому саме у нього проблема і як йому з нею справитися. Тому попит дуже великий, погодинно консультації розписані вже на неділю вперед.
Окрім допомоги бізнесам, у прозорому офісі консультацію з різних питань можуть отримати люди різних категорій населення.
Це єдиний в місті Дніпрі такий центр надання адміністративних послуг та адміністративних послуг соціального характеру.
Е, Сюди, е, в принципі, тут розміщується на першому поверсі лівобережне управління соціального захисту населення, яке сюди переїхало з двох місць, тобто з, Петра, з проспекту Петра Калнишевського, п'ятдесят п'ять та з вулиці Радистів, вісім, це відділення Амур-Нижньодніпровського району та індустріального району. Зараз ми е, повністю тут розміщуємося. Е, Також тут є наші соціальні партнери, це Дніпровський міський центр зайнятості, їхній представник, також представник управління Пенсійного фонду е, України. Ну і крім того ж, е, про центр ви вже знаєте, підтримки бізнесу.
Центр підтримки бізнесу Дніпровської міської ради працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль в прозорому офісі на першому поверсі в секторі С.